Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо.
Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні виїхали трішки побомбити черняхівську культуру. Нас сьогодні четверо. Я з minelab x-terra Elite, батько з Марс Велесом, потім Ігор з minelab x-terra Pro і Саша з minelab Equinox вісімсот. От, е, значить, друзі, є в мене вже перша знахідка. Там алюмінька випала, якісь кілька там е, цих дробиночок. Ну, в общем, шмурдячок, і щойно, мені здається, друзі, те, заради чого ми сюди приїхали. Значить, був щойно дощ, як то кажуть, дощ до срібла. І мені здається, випав срібний динарій. Я бачу, гурт стирчить, але я його ще не діставав. Будемо копати сьогодні в онлайні трішки. От, це перший сигнал в онлайні не копав, бо ждав першу знахідку. Тому, друзі, обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте по можливості мої відеоролики, щоб просувати, розвивати мій контент, буду дуже вдячний. Ну і, звісно, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на еф пі ві-дрони для батальйону ка два. Е, тому, друзі, вмощуйтесь зручніше, запарюйте чай, каву, а ми починаємо шукати е, цікаві, круті знахідки. Поїхали. Отакий сигнал був сорок сім сорок вісім, ходжу на програмі Парк два. Е, мультичастота, вирізав перших дві поділки. Чуйка двадцять два. Відстроїмось від перешкод. Так, ґрунт п'ятдесят три. Поліфонія, швидкість три. До речі, блін. Включений автоотстройка від ґрунта. Значить, такий сигнал. Де це воно? А. Ось. Да. Ох ти що, кайф. А стан, друзі, шикардосний. Та ти шо. Кайфовий, друзі, стан. Фаустіна. Офігеть. Як я вже скучив за динариками. Клас. Клас, клас, клас.
Шикарно. Друзі, Саня з Еквіноксом знайшов ось спиночку фібули. Це буквально ми тільки зайшли, ну, не знаю, скільки ми там ходимо. Вроді би як шматочок срібельця, якась незрозуміла така зелененька кругляшочок. Намистинка, не намистинка, і гвіздок їхній. І в Ігоря Тера Про оплавок бронзи і бронзовий такий якийсь прутичок. Поки що так. Блатні ці, блатні хабарниці в людей. Ми так не живемо, звісно. Друзі, є сигнал. Змінився. О. Це їхнє. Така, ну, типу, закльопка. Часто попадає. От, зазвичай вони всі ось такі круглі. Але я знаходив, ну, такою формою якоюсь цікавою, щось зображено, вирізане таке було. Орнаментовано, скажімо так. Ну, прикольно. Є сигнал, е, щось схоже до фібулки. Можливо, буде якась фібулка. Приліпилось до лопати, ага. Да, друзі, так і є. Спинка фібули, бачите? Як я вгадав? Оп. Реставрація пройшла успішно. Ну, така спиночка фібули. Круто. І вже, блін, кільканадцять дробиночок. Ну, супер. Дуже динарний сигнал. Прям капець. Динарний, динарний. Дуже точечний такий. Ну, прям дуже схожий. Е- на жаль, на жаль, на жаль, не динарій, але е, теж приємна знахідка. Це, друзі, куля Мін'є. Козацька куля. Прикольно. Отак.
Так, голочка від фібули. Опа. А де фібула, шукаємо? Не знімав, дивіться, випав шматок срібла. Файнющий такий, та ти шо. Ну такий вага є. Супер. Срібло це добре. Срібло є, бронза є, шукаємо золото. Погнали. Клас. Друзі, ну підкажіть, від чого підкова батько знайшов і який період. Гостро, ще таких не бачу навіть. Цікаво просто. Можливо, хтось знає. Підказуйте частина. Ще ж глядачі, випала чергова спиночка фібули, а сигналила як дробинка. Просто як дробиночка п'ять-шість. Тому і не копав в онлайні, бо ну, сигнали до десяти по V D I в онлайні копати нема сенсу, того що е, більшість під цими сигналами це дробинки і ну, важко п'ятдесят сигналів, там, грубо кажучи, підряд викопувати дробинок на камеру, то е, трошки важкувато і забирає багато часу. Коротше, така спиночка фібули. Підійшов до батька, у нього, дивіться, який файний наконечник скіфський, дзернятко. Класнючий, ціленький все. Металошукач Марс Велес, двадцять чотири кілогерци частота, е, програма Смітник Чуйка тридцять вісім. І такі наконечники. І кусочок радянської копійки. Отак. Хлопців не знаю, що там вони в другій стороні поля ходять, потім подивимось. Значить, підійшов до пацанів. Ігор з Терою Про знайшов ножика. І... О, це твоя перша фібула?
Да, друг. Ну, перша ну.
Та ти що? Прикольно, знайшов свої перші фібули. Ну так, вон така штучка, як в мене, закльопочка їхня. Срібло. Да. Срібло, друзі, дивіться, яка заготовочка. Файнюща. Срібельце, вітаю. Так, Саня з еквіноксом. Куля мін'є, як у мене. Прикольно. Фібула почти ціла. Е, розподільче було, скоріш за все. Вон такі. Ну, камінчики всякі збирає.
Угу.
Прикольні якісь, да? З полосочком. Не хочу фокусувати. Коротше, друзі, якось так.
Пікулують.
Оце... Це теж срібло. Друзі, це, походу, динарій був, чи що? Але що він згорівший якийсь? Це капець. Да, журбинка.
Ну, що алюміній.
Це алюміній. Коротше, друзі, якось так. Так, друзі, пообідали, вийшли знову в поле і...
З цієї сторони чорне, а з цієї кольорове. Подивимось. Кольорове, ага, я вже бачу. У, друзі, спиночка фібули. Ще прикольна якась була, але дивіться, яка вона скручена. Та ти що, класно. Якісь вельбари чи що? Прикольно. Ну да, шкода, що вона закидзена така. Ну, цікаво. Пробуємо знову. Чисто десять сигнал. Йо-моє. Журбинка. Ай, журбиночка. Кріспіна, друзі. Половинка динарика Кріспіни. Та ти що? Йолки, ще й сюжет цікавий, посмертна. Да. Шкода, шкода. Ой, впав. Ну так. Батьком з Марс Велесом. Дивіться, якого красунчика знайшов. Срібний динарій імператора Адріана. Крутяк. Хоп, тут трішки він вдарений. Ну, це десь плугом зацепили, мабуть. Ну, загалом файний, клас. Стан класний. Супер. Вже сьогодні два з половиною динарика є. Заліково. Чи дивіться, Саня з однієї ями дістав три кулі мін'є. Прикол. Треба мушкета шукати. Супер, прикольно. Непоганий сигнальчик, чіткий. двадцять три. Опа. Друзі, срібний зацеп від фібули. Офігеть. Такий ще й масивний. Блін, а де ж фібула? Але круто, круто, срібло. Супер. Дивіться, який масивний. Класно. Значить, сліди йдуть. І ось хтось копав яму. Ось видно, вона засипана, але видно, що хтось копав. От, і он далі пішли сліди. Значить, йду я, ловлю сигнал, і я бачу, як щось он лежить. Дивіться.
Щось дуже схоже до динарика. Серйозно? <laughs> Це прикол, дивіться, динарій. Тупо хтось викопав. Викопав і не забрав. Я в шоці. Лімесний, можливо, вони такі не беруть? Хто його знає? Лімесний Антонін Пій. Це просто прикол. Просто хтось викопав і залишив. Як так? Ну нічого, дякую, дякую вам. А ми такі... Ой, а ми такі беремо. Супер. Клас. І дивіться, батька ще один наконечник випав, дзернятко. Цей в кращому стані. Дуже красива патина. Шикарно. Марс Велес. Бомбить наконечники. Клас. Еквінокс вісімсот. Е, ще ось така, дивіться, накладочка цікава. От копієчка. Це шляпочка від гвоздика. І така спиночка фібули. Така спиночка фібули. Коротше, пластика трохи є, і там, блін, закицено, но сигнали пролітають. Друзі, в Ігоря з Терою Pro. Дивіться, яка гарна спиночка фібули випала з суцільним голкоприймачем, але, на жаль, на жаль, зламаний е, тримач під шток, під пружинку. Ну, була цікава. Друзі, в Сані Еквіноксом вісімсот. Дивіться, що є кіндер-сюрприз. Та ти що? Друзі, схоже динарій. Да. Офігеть. Офігеть. Фаустінка. Як у мене. Та ти що, клас. Саня казав, що мені подарує. <laughs> До пари. Супер. Друзі, ну і дивіться, на виході, он вже там, де зелений вихід з поля. Приколяс. Круто, Саню вітаємо. Стан дуже файний. Ой. Так, ну зараз фокусуємо гарно. О, кайф. Супер. Ну, друзі, коп сьогодні заліковий. Дивіться, яку папа круту фібулу, точніше спинку знайшов. Крутяк.
Файна і ціленька, можна відреставрувати. Так, ще якийсь шматок бронзи. Ще така спинка фібули. Така якась бронзова приблуда. Можливо, якийсь платіжний злиток чи що був. Коротше, так пускається дощ. Будемо ми бігти до автівки. Біля автівки, тому що пустився добрячий такий дощик. Швиденько вам покажу свої знахідки основні. От, ну і там ще зараз. Отаке по бронзі. От, і в іншій е, хабарниці ще там срібло є. От, я вже доставати не буду. В общем, коротше, якось так. Це що у нас? три, п'ять динариків виходить. От так. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Фарту, успіхів, мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. Тримаємося до наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, ставити вподобайки і підтримувати Збройні Сили України. Номер, нагадую, для донатів в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на еф пі ві дрони для батальйону К два. Будьте мені здорові!